Я Англія, дочка Дороті.
Я Чендлер, і я не знаю, хто така Дороті.
Дивіться, хто встав. Як ти себе почуваєш?
Почуваюся чудово. Почуваюся чудово. Почуваюся чудово.
Ті таблетки таки подіяли.
Перші дві ні, зате ще дві. Друзі, я вас люблю. Ви такі чудові. Люблю свою сестричку. Люблю Фібі.
Це добре.
Чендлере, старий, я тебе люблю. І якщо ти хочеш бути голубим, то будь. Я не проти.
Ти правду казала.
Рейчел, тебе я люблю найбільше.
А знаєш, кого я люблю найбільше?
Ні.
Тебе.
Не вірю. Що там у тебе? Та слуховий апарат. А який рахунок?
Та ладно. Та ви що, знущаєтесь?
17-14 на користь велетнів. Ще 3 хвилини грати. Гарно.
Та блін. Щас, почекайте. Короче, я не можу пограти, тому що буде якогось фіга не хоче.
Справді діло. А скажи мені, мамо,
Може, щось інше поставлю.
якби ти могла почати все спочатку, тобто, якби вона зараз була тут, ти б їй сказала?
Це ж капець повний, я просто в шоці трішки.
Що сказала?
Давай травочку.
Як вона доводила тебе до сказу, чіпляючись до кожної дрібниці, до зачіски, наприклад?
Я в шоці трішки.
Не зовсім розумію, до чого ти хилиш. Думаєш, було б краще, якби ти їй сказала правду?
Класно. Я в шоці просто.
Ні. Думаю, деякі речі мають лишатися несказаними. Краще, коли люди живуть мирно. Ще вина до них можна. Ці сережки так тобі личать. Дякую. Це ж твої. Власне, це бабусині.
Отепер я пригнічений. Ще більше, ніж був.
Хто цей маленький голячок?
Цей маленький голячок я.
Ой, дивіться, яке маленьке.
Так. То мій пісюн.
А, як то було? Нейл.
А це хто такий?
Нейл.
Не знаю.
Це ж бабуся отут посередині. Подивимось.
А ну-ка я переключу заново, тому що це ж теж якесь знущання якесь просто.
Глянемо 1939.
Мелодіка. Давайте поставимо.
Здається, була весела.
Класно. Просто класно.
Дивіться, дивіться. Гола Моніка.
Капець. Щось не хоче EWA мені тут.
Ні, це знову я.
Ладно, потім якось якраз іншим разом пограємо.
Просто.